Дизайнери давно в захваті від суміщеного варіанту кухні їдальні вітальні. Але перш потрібно вирішити, який варіант поєднання це буде. Можна намалювати ескіз майбутнього проекту, вирішити, наскільки кардинально належить видозмінювати планування, узгодити з ПТІ дизайн-проект в обов'язковому порядку. Для таких рішень потрібен спеціальний письмовий дозвіл підтвердження про правильність дій і робіт. Несучі стіни не повинні бути схильні до демонтажу, а кухонна зона не може бути перенесена, якщо поверхом нижче розташовані спальні приміщення сусідів. У будь-якій аварійної ситуації доведеться довго усувати наслідки. До того ж, слід передбачити, що поєднання – справа досить витратна. Йдеться про повне перепланування і комплектації, і найкраще, щоб саме професіонали займалися проектуванням і виконанням робіт. Поєднана кухня-їдальня з вітальнею в маленькій квартирі у малогабаритному просторі завжди не вистачає місця. Цю проблему відмінно вирішує об'єднання кухонної, їдальні і вітальні зон. У такій квартирі слід віддати перевагу оформленню в світлих тонах, від цього простір виграє подвійно. Другий важливий пункт – це недолік світла. Демонтувавши перегородку, можна додати більше освітлення, знову ж таки, простір буде здаватися більшим і світлішим. Варто пам'ятати, що всі три зони оформляються в єдиному стильовому рішенні. Для малих приміщень практичніше розставити меблеві предмети в одну лінію, вийде гарне розділення зон, і в той же час інтер'єр суміщених кухні, їдальні і вітальні буде виглядати цілісним простором. У квартирах-студіях такий принцип поєднання особливо актуальний, адже там просто немає вагомих перегородок за планом. Але така квартира все одно має видимі зони розмежування і виглядає стильно. Часто використовують форму літери. Поєднання кухні, їдальні, вітальні в приватному будинку. У великому приватному будинку для господарів представляється більше можливостей по створенню унікального місця проживання. Тут можна пробувати з можливістю реалізації безліч ідей і дизайнерських задумів. Площа дозволяє, а це головне, заміська нерухомість дозволяє втілити мрію в реальність, немає обмежень, облаштувати кожну кімнату по-своєму. Досить легко, сьогодні багато власників котеджів планують об'єднання зон кухні, їдальні, вітальні. У подібному будинку це дуже зручно. На стадії планування арпроекту можна заздалегідь обговорити деталі проектування цих зон, розстановку сантехніки і меблів. Вийде те саме затишне місце, в якому гості будуть відчувати себе як вдома, а господарі зможуть не переривати бесіду. Попутно, займаючись приготуванням і сервіровкою, найчастіше робоча зона відділена острівцем. Для його розміщення заміський будинок – ідеальне місце.
В якості обідньої зони можлива установка великого гарнітура, столу і стільців неподалік, диван і м'які крісла розташовують осторонь. У великому приміщенні об'єднання трьох зон ще й корекція занадто великого приміщення, варіанти зонування простору, розділення меблями, барна стійка. При розподілі на зони в об'єднаній кухні вітальні можуть бути використані різні способи. Барна стійка – це класичний варіант. В даному випадку виконує відразу дві важливі функції, розмежовує простір, а також може замінювати кухонний столик. Барна стійка в традиційному розумінні може бути замінена і виконана зі стіни, для цього стіна демонтується в повному обсязі. Часткова конструкція маскується і декорується під стійку, оснащується необхідними комплектуючими. В результаті кухонно-робоча зона обгороджена, готування не заважає спілкуванню, дрібні і непотрібні оку деталі кухні, ящики, полиці, посуд приховані від сторонніх, тим самим облагороджуючи обстановку, іноді для ергономіки простору. На поверхні стійки встановлюють і вбудовують кухонні прилади, електричну плиту або раковину. Диван часто диваном відокремлюють простір вітальні навіть в самих крихітних квартирках. Пряма спинка дивана служить своєрідною візуальною перегородкою. Це гарне місце для зустрічей, чаювання і милих бесід в колі близьких і друзів. Доповнити можна невеликим журнальним столиком, за яким можна почитати пресу або попити кави. Стіл зі стільцями служить хорошим розмежувальним елементом між кухонною і гостьовою зонами. За таким столом добре збиратися на обіди і звані вечері. Подача страв спрощується, а непотрібна посуд і кухонне приладдя не заважають насолоджуватися проведенням часу. Використання стелажів, зонування кухні вітальні, суміщеної з їдальнею за допомогою стелажа. Хороша ідея, у стелажі зберігаються книги, журнали та інші атрибути, тому, вибираючи стелаж, ми вирішуємо проблему дбайливого зберігання потрібних і дорогих господарям предметів. Легка конструкція стелажа розширить приміщення, не завантажуючи його одночасно. Поділ кольором і фактурою матеріалів. Розмежувати і виділити зони можна просто за допомогою кольору. Це найдоступніший і нескладний спосіб. Важливо пам'ятати про сполучуваність кольорової палітри, немає необхідності робити всі зони в одному кольорі, однак вони повинні підходити один одному. Для оформлення зони кухні підійдуть теплі, спокійні тони. Хорошим вибором буде взяти два схожих по палітрі кольору і оформити ними більшу частину площі і меблів. А яскравими деталями виділити фон спокійної палітри. Варіант чорно-білого контрасту буде виглядати незвичайно, де кухня декорована в світлій палітрі, а вітальня і їдальня в темному кольорі. Краще не забувати про те, що темно-синій колір візуально опускає простір зелений.
Заспокоює і нейтралізує. Червоний колір на кухні доречний, оскільки розпалює апетит. Вітальня, оформлена в жовтому пісочному кольорі, подарує спокій і гармонію в будь-який час року. Ці кольори піднімають настрій і гармонізують приміщення. Шпалери та фарбування стін також можуть розмежувати зони. У декораторів існує кілька основних ідей на цей рахунок. Шпалери можуть бути з різноманітними принтами, але обов'язково єдиними за кольором і фактурою. Шпалери можуть поєднуватися з пофарбованими стінами. Тут важливо витримати одну кольорну гамму і стиль, всілякі види обробки в просторі, штукатурка і декоративна кам'яна кладка, підлоги і стеля. До зонування можна віднести подіум, на якому може розміщуватися кухонна частина, кухня якби підноситься над їдальнею і вітальнею, стельову частину тут також слід змінити, форма подіуму і стелі повинні бути ідентичними. Використовують різні по висоті лампи і предмети освітлення. Вдало даний прийом виглядає в приміщеннях, де стелі дуже високі. Варто відзначити, що бажана висота подіумної конструкції не більше п'ятнадцяти сантиметрів подіум. Це ще один відмінний варіант приховати систему комунікацій. У різнорівневих стелях можна провести всю проводку, так що дроти будуть далекі і невидимі. У подіуму є і невеликий мінус. Для людей старшого віку і малюків такий варіант може стати незручним. Особливо в нічний час доби можна покрити стелю глянцевими матеріалами, і він помітно збільшить площу над зонами. Хороший рада диктують сучасні декоратори-професіонали. Підлогу в зоні кухні можна обробити плитковими або мозаїчними матеріалами, а в зоні вітальні і їдальні настелити паркет, ламінат, ковролін. Вийде видиме і відчутне поділ трьох просторів. Переваги і недоліки суміщення. Поєднання зон крок серйозний, як у будь-якого зваженого рішення. Тут є свої за і проти плюси додавання квадратних метрів. В результаті отримуємо помітно розширений простір. Рідкісна можливість бути залученим в курс того, що відбувається, не відволікаючись від процесу готування, гості, діти, друзі і родичі не відчувають себе обділеними увагою. Створення унікального авторського проекту в одиничному екземплярі. Складно не погодитися, що втілений проект оцінять по достоїнству і господарі, і близькі. Економія коштів. Замість двох столів зі стільцями ставимо один комплект. Вибираємо між диваном і м'яким куточком. Те ж саме і з електронною технікою у зручному місці. Маємо один телевізор і, комплектуючи до нього, збільшення потоку світла за рахунок двох вікон і відсутності зовнішніх перешкод. Обідній стіл в їдальні може бути багатофункціональним елементом. Після урочистої вечері або обіду він легко перетворюється в робочу поверхню, де можна попрацювати з ноутбуком або планшетом. Мінуси, оскільки простір стає єдиним, всі запахи змішуються, це може доставити істотний дискомфорт оточуючим. Не обійтися без придбання безшумної, дорогої високоякісної витяжної вентиляційної системи. Шум не повинен порушувати спокій сім'ї, відсутність можливості побути на самоті. Цей недолік особливо відчутний в малогабаритних квартирах, швидке забруднення підлоги, кухонної поверхні, прибирання доведеться проводити набагато частіше. Суттєві витрати на реалізацію проекту – це складний проект, який зачіпає перепланування всіх поверхонь і комунікацій. Сюди можна віднести і індивідуальне замовлення меблів, дешево він не обійдеться. Основні стилі – скандинавський. Дизайн такого простору в даному стилі відрізняється простотою і багатофункціональністю, обмежена кількість непотрібних, дрібних деталей, від яких мінімум користі, основний колір білий, характерно використання дерев'яних стільниць і предметів інтер'єру, на підлозі добре виглядають природні матеріали, паркетна дошка, ламінат високої якості, без світла не обійтися, його повинно бути багато і всюди. Розмежування зон можна провести за допомогою колони, арочної конструкції, імітація кераміки, натурального каменю зроблять інтер'єр неповторним, лофт. Дизайн промзони сьогодні особливо популярний, він простий і лаконічний. Тут важливо поєднання кольорів, добре виглядають сірий і бежевий, чорний і білий. З огляду на загальні параметри можна спорудити цегляну кладку біля дивана у вітальні або зробити її фоном під хай-тек. У такій кухні їдальні повинні бути елементи металевих предметів скла, відсутня строкатість. На підлозі кухні, плитка на стелі, можливі вдало підібрані конструкції, під метал, пластикові меблі в бежево, молочних тонах і яскраві акценти на предметах декору, основні сполучні компоненти напрямку, особливості меблювання, освітлення, декору. У освітленні такого простору використовують точкові лампи і світильники, вбудовані в різнорівневі стелі. Перехід із зони в іншу частину стає помітний, люстри. Торшери підійдуть для вітальні, їх м'яке світло дозволить відпочити і розслабитися. У зоні кухонного простору підійдуть світлодіодні підсвічування. Декор виконує важливу роль в стилізації зон. Хороший рада від дизайнерів прикрасити кухню арт-зображеннями, які схожі за темою і композиції з вітальні і їдальні. Меблі не повинна перевантажувати зони. Слід максимально точно розташувати основні предмети, не займаючи зайві сантиметри. Мода на об'єднання зон кухні з їдальнею і вітальнею прийшла з минулого століття, але вона актуальна і до цього дня. Цікавий факт: ця тенденція підходить під всі типи і розміри приміщень. Втілити ідею можна з легкістю і ентузіазмом, головне знати міру і не боятися пробувати. Фото реальних проєктів. На відео детально показані всілякі варіанти дизайну суміщення зон.